Так, на сьогоднішній день є п'ять причин, згідно міжнародної класифікації хвороб, п'ять типів розладів сексуальної функції. Гіпоактивний сексуальний розлад, тобто зниження лібідо, це сексуальна аверсія, це страх або відраза перед сексом, це гіперсексуальність, як би скажемо, надмірна залежність, надмірний потяг до сексу. Я знаю, тут зараз може бути комент: ой, а хто це визначає, надмірна чи не надмірна. Це коли ем, чоловік або жінка, да, вони е, перестають бути здатними вгамовувати свої відчуття в задоволенні е, через які-небудь альтернативні шляхи, аніж тільки через секс, або е, знімати тривожність, або відчуття одинокості. Тобто всі думки, да, вони спрямовані на те, щоб безпосередньо відбувся сексуальний контакт. Порушення збудження – це дру-, це другий тип розладу сексуальної дисфункції, це еректильна дисфункція у чоловіка, тобто нездатність утримувати ерекцію або нездатність, щоб вона взагалі з'являлася. Затримана аноргазмія або затримана анорексія – це коли у жінок або чоловік оргазм відкладається або не досягається. Да, от є таке відчуття, що ось-ось-ось, але він не відбувається. Дуже важливо розуміти, що у чоловіків є такі стани, коли у них еякуляція відбувається, але цей процес вибросу сперми, да, він не супроводжується оргазмом, да, тим, такою, скажімо, кульмінацією приємних відчуттів. Четвертий вид, який був характерним для десь двадцять відсотків жінок і до війни, це диспареунія, це сексуальний бій, біль, це внаслідок там різних, скажімо, станів порушення здоров'я жінки, безпосередньо, да, органів малого тазу, та вагінізм. Він буває первинний, вторинний. Є в мене дуже класне відео про це, тому рекомендую окремо подивитися, там серія відео про вагінізм. І п'яте – це психогенні сексуальні розлади, це сексуальна тривожність, тобто страх невдачі під час сексу. Це також було до війни і воно буде після війни, тобто це існувало, скажімо, в усі сторіччя. На жаль, чого дійсно стає більше, це травматичні наслідки сексуального насилля. І як наслідок, звісно, що тут порушуються всі етапи сексуального контакту, і збудження, і підтримка збудження, і кульмінація, депресія та тривожні розлади. Да, і стрес, вони самі по собі можуть викликати зниження лібідо і проблеми з ерекцією та аноргазмією.